Доброго дня, шановні друзі! Я сьогодні хочу поговорити з вами про дезінфекцію та антисептику. На жаль, ми будемо проводити це в запису, тому такої живої комунікації не відбудеться. Але я думаю, що досить цікаву і необхідну для вас інформацію мені вдасться надати і в запису. Запис робимо, оскільки, на превелике щастя, у нас є величезна кількість учасників для доповіді. І, відповідно, ми мусимо вже перенести наші майстер-класи в онлайн формат. Власне, дезінфекція та антисептика – сучасний погляд. Шановні колеги, скажіть, будь ласка, як часто ви використовували антисептики до пандемії? Яким антисептикам ви надавали перевагу, коли розпочався карантин і офіційно була оголошена пандемія? Які враження від їх застосування? Пам'ятаєте, яка була пошкоджена шкіра рук? Чи отримували ви після використання антисептика відчуття свіжості, чистоти? А як ви думаєте, антисептики з нами назавжди? З огляду на сучасну епідеміологічну ситуацію та той факт, що в приміщенні поряд з повітряно-крапельним шляхом передачі інфекцій є контактний через поручні, через крісла, через перепустки, офісну техніку, одяг, від нас вимагає добре орієнтуватися сучасний світ, від нас вимагає добре орієнтуватися в арсеналі сучасних дезінфікуючих засобів. Сьогодні я хочу вам розповісти про дуже класні засоби від компанії Юрія Фарм. Зокрема, розчин Юсепт для якісної дезінфекції рук. Також спрей Діако антисептик з аерозольною системою Beacon Valve для антисептичної обробки рук. А також Горостен – лікарський засіб для обробки ран, який ми можемо використовувати також як і антисептик. Для початку ми повинні з вами визначитися, яким ж повинен бути антисептик, які вимоги ставляться до антисептиків. Звісно, як і всі абсолютно лікарські засоби, як і всі абсолютно вироби медичного призначення, антисептики в першу чергу повинні бути безпечними і на другому рівні ефективними. Всі наступні завжди рекомендації, всі наступні завжди вимоги до лікарських засобів та виробів медичного призначення, вони не мають такої суворої почерговості в своїй реалізації. А от, власне, безпечність завжди повинна бути на першому місці, ефективність на другому, а далі все решта. Ну, звісно, якщо ми говоримо про антисептики, актуально буде щоб вони були такими, які відповідають рекомендаціям Міністерства охорони здоров'я України, обов'язково нейтральними до предметів одягу, що обробляється, якщо це одяг, до різноманітних взагалі предметів. Ну, ми ж розуміємо, що ми не повинні зашкодити якості тих речей, якими ми будемо користуватися їм надалі. Дуже добре було би, якби антисептики були універсальними, ну і, звичайно, зручними у користуванні. Давайте з вами подумаємо, навіщо ми обробляємо руки. Одним з атрибутів нашого сьогодення стала обробка рук. Чи замислюємося ми, нащо ми це робимо? Заради краси? Для формального виконання санітарних норм? Або щоб захистити себе від небезпеки інфікування? <clears throat> Чи знали ви, що у більшості випадків ми обробляємо руки неправильно і неефективно? Чому? Тому що згідно з наказом Міністерства охорони здоров'я України номер 798 від 6 квітня 2020 року для гігієнічної обробки рук потрібно налити в заглиблені долоні не менше 3 мл антисептику, замисліться, і втирати їх в шкіру рук і зап'ястя протягом 30 секунд. А якщо ми використовуємо звичайний банальний антисептичний спрей, для того, щоб ми отримали 3 мл антисептику для якісної обробки рук, нам потрібно зробити цілих 27 пшиків. Я хочу з вами зараз поговорити про розчин Юсепт. Це той антисептик, який ми можемо таким чином використати. Його дуже зручно налити у долоні, що я зараз і зроблю. Але це цілих, замисляться, 3 мл. Це добренько так заглибили долоні. І 30 секунд ми втираємо максимально, намагаємося не розпорошити це на навколишні місця тканини. Тільки після такої процедури 30-секундної ми в результаті маємо якісно оброблені руки. Ми в результаті можемо говорити про те, що антисептик, який ми використовуємо, буде дієвим, буде безпечним та, друга наша важлива місія, ефективним. Юсепт має широкий спектр антибактеріальної дії. Юсепт також має бактерицидну, фунгіцидну, вірусоцидну та також протистоцидну дію.
Це препарат, який є ефективним і безпечним дезінфікуючим засобом для повсякденного використання. Він безпечний для різних вікових груп. Декаметоксин в концентрації, що міститься у Юсепті, не має токсичної дії. Юсепт, зауважте, не містить спирту та хлору, тому його можна використовувати тим людям, в яких є подразнення від спиртових розчинів, тобто якісь є алергічні реакції чи, можливо, якісь атопічні дерматитики у діток. І Юсепт актуальним буде до застосування, тому що він не буде пошкоджувати, він буде безпечним і він буде ефективним. Відповідно, він є нейтральним до предметів одягу, до тих різноманітних предметів, які ви хочете обробити. Ви можете ним обробити мобільний телефон, ви можете обробити різні речі, ви можете обробити руки і не турбуватися про те, що під час обробки антисептик крапне вам на одяг, оскільки це подразнення ніякого не буде. В тому числі Юсепт не подразнює шкіру, слизові оболонки, органи дихання, органи зору. Він є, знову ж таки скажу, нейтральним до предметів та одягу, а також це є засіб, рекомендований спеціалістами Міністерства охорони здоров'я України. Продовжуючи знайомство з продуктовою лінійкою антисептиків від Юрія Фарм, я хочу зупинитися на особливому засобі. Сама компанія Юрія Фарм знає, що руки жінки особливі, тому вони доклали максимум зусиль для створення безпечного, дбайливого спрею антисептику з аерозольною системою Back on Valve для обробки рук. Це засіб, який називається Діако. Ви знаєте, я навіть зустрічала цей засіб у продажі в серйозних таких наших косметичних салонах у місті Рівному, де реалізується косметика всіх світових брендів, в тому числі і для жінок рекомендують спрей Діако. Діако містить 75% етиловий спирт. А є така рекомендація, пам'ятаєте, Міністерство охорони здоров'я говорило про те, що саме якщо ми обробляємо руки спиртовим розчином, використовуємо його як антисептик для боротьби з вірусами, для попередження вірусних інфекцій, перенесення вірусів і бактерій, то має бути концентрація спирту 75%. Також містить воду для ін'єкцій і екстракт чебрецю, що надає особливого аромату цьому засобу. Це важливо, що 75% етиловий спирт у зв'язку з такою концентрацією має широкий спектр впливу на грам-позитивні, грам-негативні бактерії, збудники туберкульозу, активний щодо безлічі вірусів та вірусних інфекцій, а також проявляє фунгіцидні властивості, тобто бореться із грибками.
Додавання екстракту чебрецю забезпечує приємний аромат спрею. Органічні сполуки, що містяться в чебрецю, володіють потужними антисептичними властивостями. Засоби з чебрецем виявляють протимікробну дію навіть при незначному вмісті в них фенольних сполук. Чебрець має сильну протигрибкову лікувальну дію, тому його слід застосовувати при кандидозі, а також у вигляді компресів при грибкових інфекціях. Діако представлений у сучасній лікарській формі із системою розпилення Bacon Valve. Як бачите на малюночку спрей Діако, показано, наскільки розпилення у цій системі є серйозним. І знаєте, що дуже цікаво і важливо? Як би ви, в якому би положенні ви не побудували, чи будете ви розпилювати рівно? О, не видно вам лінії, я думала, буде видно в онлайні. Чи перевернете ви навпіл чи в сторону, розпилення все одно буде якісним. Результат розпилення все одно буде якісним. Тому це важливо. Ця система забезпечує хороше, якісне розпилення препарату. Переваги системи Bacon Valve, які працюють у цьому препараті, вони працюють у будь-якому положенні, яке я вам вже показала. Відбувається безперервне розпилення. Продукт знаходиться у мішку всередині флакону і ізольований від газу. Він не містить шкідливих для оточуючого середовища речовин та для людини різних ніяких шкідливих газів. І що надзвичайно важливо, ми виконуємо вимогу Міністерства охорони здоров'я України щодо ефективності препарату, щодо того, що потрібно 3 мл антисептичного розчину, оскільки буквально один натиск дає 3 мл розчину. Не забуваємо, будь ласка, якісно розподіляти препарат, і в результаті ми з вами маємо такий гарний, хороший результат. Ми обробили руки до повного зволоження, втираємо в шкіру до повного висихання і насолоджуємося відчуттям оксамиту. Переходимо до наступного препарату. Це також лінійка Юрія Фарм. Це засіб, придбавши який ви, як то кажуть, вбиваєте двох зайців. Оскільки Горостен – це ефективний препарат для обробки ран, а також його можна використовувати для дезінфекції. Він дезінфікує і не фарбує. Це препарат, який ефективний для обробки ділянок шкіри, уражених стафілококовими і стрептококовими імпетиго, і ділянок, що межують з ним, для обробки мікротравм шкіри, для гігієнічної дезінфекції шкіри.
Основна діюча речовина – це відомий високоактивний антисептик декаметоксин. До складу горостену також входить етиловий спирт. Він прискорює випаровування препарату з поверхні шкіри, скорочуючи терміни антисептичної обробки рук, не вимагаючи при цьому додаткової сушки рук за допомогою рушників чи серветок. Гліцерин, який входить у склад засобу, виявляє пом'якшуючу дію та зволожує шкіру. Цитраль, який входить у склад горостену, додає запаху лимона і потенціює антимікробну дію декаметоксину. Горостен має широкий спектр антибактеріальної, противірусної, протигрибкової дії. В основі механізму антисептичної дії декаметоксину лежить вплив на мембрани мікробної клітини. Декаметоксин руйнує надмембранний шар. Він розпушує мембрану, підвищує її проникність до високомолекулярних речовин. Застосування горостену скорочує тривалість ранового процесу, пришвидшує утворення грануляції та стимулює епітелізацію. Це якісний препарат, який ми можемо використовувати для обробки ран. Але разом з тим цей флакончик не такий вже й великий. І коли активна фаза пандемії вже позаду, я би радила в будь-яку подорож із собою, у будь-який помічний рюкзачок мами, яка виходить на прогулянку з дітьми, покласти горостен. За потребу ви його використаєте як антисептик, за іншої потреби, ну, це ж діти, це життя, ви його використаєте для обробки незначних якихось ранок чи подряпин, які діти здобудуть, бавлячись. Підсумовуючи викладену інформацію стосовно горостену, хочу сказати, що це сучасний лікарський засіб для ефективної обробки ран. І слід зазначити, що він має широкий спектр дії. Він готовий до використання без допоміжних засобів. Він не фарбує шкіру, не фарбує одяг і білизну. Він має зручну економічну упаковку у вигляді спрею. Він має приємний лимонний аромат. Це стандартний спрей, це не система Bacon Veil, тобто ми його використовуємо в достатній кількості. З кожного розпилення ми маємо досить велику кількість препарату, ми якісно його можемо використовувати для обробки рук, для обробки всього, чого нам потрібно, всього, що нам потрібно обробити з метою дезінфекції, з метою антисептиків.
Застосовуйте антисептики та дезінфікуйте рани якісно, ефективно. Будьте здоровими та завжди залишайтеся у доброму гуморі. Я щиро дякую вам за увагу. Я нагадую про те, що в нашій сьогодні, завтра під час нашої конференції відбудеться розіграш призів від компанії «Юрія Фарм». Я щиро дякую корпорації «Юрія Фарм» за підтримку молоді, яка активно долучається до наукових досліджень. І, власне, всі учасники, які зареєструються на розіграш, які долучилися не досить активно ще навіть, а тільки слухачами спочатку долучаються, абсолютно всі під час участі в конференції активно, пасивно, слухачами, доповідачами, всі будуть мати таку можливість і мають таку можливість зареєструватися для участі в кожній секції, по роботі кожної секції буде надано посилання. Вам буде надана зафіксована лише одна можливість для реєстрації, і по завершенню другого дня конференції о 17 годині в нас відбудеться рандомно розіграш призів, розіграш, власне, цих трьох прекрасних антисептиків від компанії «Юрія Фарм», яких ми маємо в кількох примірниках, тобто ми оберемо багато переможців серед вас, і ви вже будете мати таку можливість скористатися, практично, якісно скористатися цими препаратами. Щиро дякую вам за увагу. Радію тому, що наша конференція має місце. Радію тому, що ми можемо, попри воєнний стан, попри постійні бомбардування і постійні активні бойові дії на великій частині території нашої України, продовжувати рух вперед, продовжувати якісно свою роботу і таким чином наближати перемогу, наближати євроінтеграцію. Будьмо сильні, будьмо вірні своїм переконанням. Слава Україні! Героям слава! Та все буде Україна! Рада вас всіх чути, бачити. Сподіваюся, інформація, яку я надала, для вас буде корисною.